Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачний вершково-ванільний тортик із чорничним конфі та вершково-ванільним мусом. Приступимо до приготування самого ж чорничного конфі. Тортик готую вперше. Я думаю, що він має вийти смачним, ароматним, ніжним. Очікувана вага мого тортика має бути після вирівнювання два з половиною кілограми плюс-мінус сто грамів. Але е, кінечний результат я обов'язково тортик зважу і е, напишу або ж скажу, яка була вага тортика. Приступаю до приготування свого чорничного конфі. Чорниця в мене заморожена, я вже відважила сюди двісті грамів чорниці, сорок вісім грамів цукру е, та буду додавати ще п'ятнадцять грамів картопляного крохмалю. Можна додавати кукурудзяний крохмаль. Бачила, так додають, але я додаю картопляний. Ставлю це все діло уварюватися на малесенький вогонь, для того, щоб наша чорниця гарно з'єдналася з цукром, цукор розтав, вона має трішечки прокипіти в цукрові, а потім вже тільки після того будемо додавати крохмаль. Я покажу сам процес додавання крохмалю у саме таку заморожену чорницю. Тому що якщо ми зараз сюди насипемо крохмалю, наша чорниця не встигне розтанути. І крохмаль, ніби, знаєте, її як запечатує чи як. І після того, як ми її вложимо в тортик, вона в нас загусає, ніби нам здається на перший погляд, що все класно уварюється. Але після того, як ми її вложуємо в тортик, формуємо торт і вирівнюємо. У мене було таке неодноразово, було таке, я додавала вишню вишневе конфі варила із грецьким горіхом, формувала сам же ж тортик, після, і після того, вже як я його вирівняла, він постоїть в холодильнику, відстоїться там десять годин, відкриваю холодильник, а знизу стоїть така червона калюшка із вишень або там чорниць, ну, з будь-чого. Це неправильно були уварені самі ягоди. І коли вони починають, вони, не знаю, як це правильно пояснити, вони ніби як не желіруються, не, не запечатуються в цьому крохмалі, не проварюються, все не проходить крохмалем. Із-за того в нас виступає оця калюжа. Тому важливо, якщо ягода заморожена, якщо це ягода не заморожена, можна відразу додавати крохмаль, якщо ягода заморожена, додаємо крохмаль трішечки пізніше. Ставлю це все діло уварюватися на мінімальний вогонь. Для кращого ефекту можна навіть накрити кришкою. Поки ось моя чорниця буде уварюватися трішки на маленькому вогні, буде це все проварюватися з цукром і підроставати, я зараз розведу крохмаль. Ложу в стакан п'ятнадцять грамів крохмалю. Я відважила собі крохмалю і додам сюди трішки, буквально трішки холодної води, обов'язково холодної, щоб крохмаль наш розвівся. В теплій воді крохмаль не розведеться. Та ж сама ситуація буде, якщо ми введемо крохмаль, просто посипемо ним.
Просто посипемо ним ось зараз в гарячу нашу чорницю. Він не розведеться, він буде грудочками. Тому, бачите, ідеально в холодній водичці ми його розвели. Така ніби щоб кашка ріденька, він дуже добре розводиться, але обов'язково холодною водою. І вливаємо в нашу чорницю. Так, моя чорничка вже прокипіла. Може, хвилин п'ять кипіла. Буду вводити крохмаль. Постійно помішуючи, чорниця зробилася така рідка, жижа. Вводимо крохмаль. Струєчкою лью і мішаємо активно. Все. А тепер постійно мішаємо. Нікуди відходити не потрібно. Бачите, вогонь у мене такий і залишився, як був. Нікуди я не йду, помаленьку все мішаю, і воно гарненько все уварюється. Все, наша чорниця загустіла. Ось. Має бути така густа-густа. Буквально хвилину я поварила і виключила. Для швидшого охолодження буду поміщувати свою чорницю на ось таку миску. Можна готувати чорницю завчасно або там пюре. Вечора зготували, зранку сформували тортик. А я так роблю. А буває, не встигаю, тому доводиться ось так швиденько охолоджувати. А тепер, знаєте, такий важливий момент, щоб наша чорниця, ось це пюре, не покрилося такою плівочкою. Ми беремо звичайний пакетик або харчову плівку, стрейч і ложимо ось так в контакт. Приложили і на балкон. Тут я зробила всі підготовчі такі процеси до приготування вершкового мусу. Вершки використовую завжди тридцять шість відсотків жирності. Желатин залила вже водою, щоб набухав. Використовую ось такий мрія. Цукор, крохмаль і жовток з'єднала в мисці, буду зараз уварювати це все на паровій бані до загустіння. Та шоколад білий, в мене пористий, купую його в будь-яких там супермаркетах, в який є в доступі. І додала сюди вершки. В каструльку набрала трішки води, так, щоб дно миски не торкалося води. Включаю вогонь, будемо робити заварну основу. Розмішали цукор, жовток і крохмаль і поставили заварюватися. Поки моя заварна основа зараз буде заварюватися, поставлю у мікрохвильовку шоколад та вершки короткими імпульсами, підтоплю його до однорідності, щоб все розтало та з'єдналося.
Ось мій шоколад з вершками розтопився, зараз шоколад тут розтане ще. Так само я зараз підтоплю желатин. Недовго, буквально там декілька секунд, щоб желатин розтав у воді. Желатин у мене вже набух. Все, наша маса уварилася і почала загустати, робитися, ніби такі комочки почали формуватися, але вона розбивається, бачите, стає така однорідна, стає, комочки розбиваються в ній. Желатин розтопився, шоколад розтопився з вершками. Додаємо наш желатин у вершки із шоколадом. Активно це діло перемішую, потім додаю у заварну основу. І знову ж таки все перемішую. Нам потрібно, щоб вона трішки підхолонула, щоб не була сильно гарячою, тому що ми її будемо вводити у холодні збиті вершки, щоб вершки не розтанули у цій гарячій масі. Температура сорок два градуси. Збиваю зараз свої вершки на великій швидкості міксера до такого збільшення в об'ємі і консистенція підтавшого морозива має бути. Ось свої вершки я вже збила до такої консистенції підтавшого морозива і буду вводити заварну нашу основу з шоколадом. Ввожу трішки. Все відразу вводити не потрібно, тому що вершки холодні, дана маса може бути така достатньо тепла. І буває таке, знаєте, що мус наш такими нитками робиться. Це ми не адаптували температури гарячу і холодну. Ввела трішки, перемішала. Буває, що ввожу трішки холодних вершків в ось цю теплу масу, так буде навіть краще. Перемішали, знову додали. Можу вже все додати і перемішала. Не мішаю міксером, лопаточкою гарно все розмішується. І наш мус готовий. Відставляю його в сторону, зараз він трішки постоїть і мені буде тоді зручно формувати з ним тортик. Він не буде таким сильно рідким, але має ж бути все ж таки консистенція, щоб воно лилося, щоб він лився. Холодні вершки, холодний крем-сир, цукрова пудра і трішки ваніліну. Помістила в миску, буду це зараз все збивати на великій швидкості міксера до е, такої стабільності, щоб крем не стікав з лопатки, нікуди не падало, нічого не, не, не валилося.
Крем-сир використовую ось такий, вершки тридцять шість відсотків жирності, не менше. Спочатку легенько все з'єднати, щоб наші вершки не розлетілися по кухні. Наш крем головне не перезбити, щоб він не розслоївся. Тому, якщо ви вже бачите, що міксер залишає ось такі е, чіткі лінії, виключаємо і лопаткою будемо доводити до потрібної нам консистенції. Крем гарно тримає форму. Це можна перевірити ось так його на одну кучу взяти. Він тримається, на лопатці він також гарно тримається і не спадає з лопатки. Все, поміщую його в кондитерський мішок і буду формувати сам же тортик. Протираю підложку спіртом, я її зробила посилену. Бісквіти мої випечені ще вчора, вони вже добре охолонули та стабілізувалися. Підготовила собі просочення, креми, муси, чорницю. Розрізую на два. Бісквіт у мене в діаметрі сімнадцять сантиметрів. І ще один у мене такий самий бісквіт, точно такий самий, і будемо з нього робити так само ще два коржики. Кремом. Ложу бісквіт, відцентровую його, там плюс-мінус відцентрували, пропитую, ділю своє охолоджене чорничне конфі на дві частини, вложую в тортик, розрівнюю. Крем наношу з кондитерського мішка, покриваю бісквітом, знову пропитка. Тут в мене зараз буде мус заливатися, тому змащую тільки корж. Мій мус трішки підхолонув, поки я ходила, тому зараз я коротким імпульсом в мікрохвильовці трішки його розігрію. Все, мій мус став такий доволі піддатний для того, щоб його залити, але він не гарячий. Гарненько тут все розмішуємо і заливаю його. Трішечки розрівнюємо його, щоб гарненько тут все у нас розійшлося, розляглося. Ложимо зверху коржик.
Знову пропитую. Решта конфі, друга частинка. Бачите, конфі має гарно тримати форму, воно не має бути рідким. І обов'язково має бути холодним. Розрівнюю і ставимо коржик. Завжди коржик перевертаю кришкою догори, тобто підошвою, дном. Мені потім легше так вирівнювати. Притрамбовуємо, вирівнюємо тут більш-менш зверху, щоб було рівненько все. Мій тортик такий доволі високий виходить. І знову пропиточка. Пропитки в мене грам двісті, а то й двісті п'ятдесят пішло. Я закриваю свій тортик пакетиком в контакт і відправляю на стабілізацію в холодильник на шість-вісім годин, після чого можна його вирівнювати та декорувати. Ось у мене пройшло вже вісім-десять годин від того моменту, як я сформувала свій тортик. Буду зараз приступати до його вирівнювання. Він вже добре стабілізувався. Крем для вирівнювання в мене готовий. Зробила сьогодні крем чіз на маслі та е, творозі, сирі кисломолочному. Відео є на моєму YouTube каналі, можете переглянути сам процес приготування даного крему. Крему для вирівнювання брала в один рецепт, тобто триста двадцять п'ять грамів сиру, двісті грамів вершкового масла, шістдесят грамів сирого згущеного молока, шістдесят грамів просіяної цукрової пудри. Думаю, що даної кількості крему мені має вистачити, тому що в мене тортик сьогодні такий е, достатньо височенький. Трішки крем виступає, це вийшло за рахунок того, що пеклися бісквіти, випікалися в формах. В принципі, я намагалася зробити, бо пекла два бісквіти, однаковий діаметр форм, але ж, але ж, але ж вийшло, може, кажу, похибка в нуль цілих три міліметра, і з-за того такий перехід. Діаметр шістнадцять і п'ять, а висота чотирнадцять. Ну, будемо вирівнювати. Хочу вирівняти сьогодні в один етап, тому мені потрібно кремчик наносити, так, знаєте, вплотну, полосочка біля полосочки. Нема в мене сьогодні багато часу з ним гратися, ну зараз побачимо, що з цього вийде.
Мішок е, залишаємо, починаю вирівнювати, тому що зараз кремчик зберу, який буде лишній, поміщу знову його в мішок і буду наносити наверх. Мені верх також потрібно зарівняти гарненько. Ну, в принципі, можна попробувати і без мішка. Зараз попробую, що з цього вийде, звісно. І буду намагатися так, щоб крошечки не розтягувати, потрошки-потрошки до країв доносити. Опа, ну ніби непогано виходить. Мені головне не потягнути крошки, не витягнути наверх із бісквіта. Протираю свій шпатель, щоб був чистенький. Все. Ідеально. Вирівняла з першого разу і досить швидко, ну досить швидко. Зазвичай в мене так швидко цей процес не проходить. А це реально десять хвилин. Зачищаємо підложку. Зараз відправлю тортик на стабілізацію в холодильник, а може і в морозилку, тому що мені потрібно буде вже його через годинку декорувати, щоб добре захолонуло покриття. А загалом краще, якщо вирівняти і дати покриттю також стабілізуватися в холодильнику години три-п'ять, це буде дуже добре. Бачите, крему якраз, якраз в мене вистачило для вирівнювання такого торта. Повторюю ще раз, діаметр шістнадцять і п'ять, висота чотирнадцять. Зараз я його зважую. Зважую, щоб побачити вагу тортика. Відцентровувала, відцентровувала. Вчора як формувала, і все одно трішки на один бік стоїть. А, так.
Із підложками два шістсот вісімдесят. Вага підложечок двісті тридцять сім грамів. Тобто чиста вага торта два шістсот вісімдесят мінус двісті тридцять сім, два чотириста сорок три. Це чиста вага торта із покриттям. І ще також я можу сказати вагу торта, віднявши покриття. Віднімаю триста п'ятдесят грамів сиру в мене було, також шістдесят грамів згущенки, шістдесят грамів цукрової пудри, це сто двадцять грамів, і віднімаємо двісті грамів масла. Вага торта з зібраного, сформованого один кілограм сімсот сімдесят три грами.
І ось такий тортик у мене вийшов після того, як я його задекорувала. Це хлопчику на десять років, побажання було торт із машиною бі ем ве. Я сюди ще додала льодяники, шоколадні кулі та шоколадну цифру. А ось ви можете побачити сам же ж розріз тортика. Торт вийшов дуже смачним, ніжним, загалом начинка всім дуже сподобалась. Я думаю, що буду повторювати таку начинку неодноразово ще багато-багато разів.